Ця історія про предка славетного Персея, Даная та його дочок. Все ж ми вирішили її розповісти, оскільки вона цікава, а у більшості джерел, на нашу думку, несправедливо скорочується. Відео про Персея і так вийшло не найкоротше, тому було прийнято рішення зробити окреме відео про цей міф. У царя Бела, який був сином Епафа, тобто походив із роду Зевсової улюблениці Іо, було двоє синів – Данай, володар Лівії, та Єгипт, цар Аравії, а згодом і правитель того краю, де життєдайний Ніл впадав у море. Цю країну, як ви вже могли здогадатись, завойовник назвав на свою честь – Єгиптом. Боги обдарували рід Іо великим потомством. У Єгипта було 50 синів, а у Даная 50 чарівних дочок від різних дружин – наяд, дріад та смертних жінок. Та не було згоди між синами старого Бела. Подейкували, що то помста Гери, яка ненавиділа Іо та її далеких нащадків. Тільки помер старий Бел, між його синами виникла суперечка за владу, і Єгипт пішов війною проти Даная. Швидкою була його перемога над рідним братом, і він забажав, щоб Данаїди поодружувалися з його синами. Ніби усе логічно, 50 на 50, але Данай запідозрив щось неладне, тому звернувся до віщуна, а той провістив йому швидку загибель його доньок у разі такого шлюбу. Наляканий Данай почав готувати дочок до втечі. Афіна Палада допомогла йому збудувати великий корабель аж на 50 весел за те, що Данай постійно її вшановував дарами та прославляв. Вдалося старому з дівчатами втекти від Єгипта і його синів на тому кораблі. Першою їхньою зупинкою був острів Родос, де вони жили деякий час і спорудили жертовник на честь Афіни Палади. Проте жили вони у постійному страху і тривозі, що Єгипт їх знайде, і вони, беззахисні, вже не матимуть куди тікати. Тоді було прийнято рішення вирушити до Арголіди, батьківщини Іо, їхньої праматері. Збентежені ступили Данаїди на рідну землю, у руках вони тримали гілля оливи, оповите білою вовною, що означало прохання про допомогу. Тільки причалив їхній корабель до берега, туди ж примчав зі своїми воїнами цар того краю Пеласг. Він дуже здивувався, коли побачив старого чоловіка і 50 прекрасних дівчат. Розповів йому Данай усю правду про їхню важку подорож і про те, що Єгипт рано чи пізно прийде за ними. Тому просив він із дочками від імені Зевса захисту та притулку на рідній землі їхньої праматері Іо. Нелегка дилема постала перед Пеласгом. Якщо він приютить Данаїд, то війна з Єгиптом неминуча, а якщо відмовить, то неминучою буде кара богів.
Не міг він сам прийняти такого рішення, тому звелів скликати на майдані в Аргосі народні збори і подався туди із Данаєм. Пеласги, так називався тоді аргоський люд, за ім'ям свого правителя, дізнавшись, що притулку просять у них нащадки Зевса та аргов'янки Іо, яку вони шанували як богиню, не роздумуючись, погодились надати їм допомогу. Це рішення погубило весь пеласгський народ та його правителя. Єгипт прийшов з війною до його краю, і Пеласг був змушений тікати на північ, а царем Арголіди обрали Даная, як нащадка Іо. Відтоді пеласги стали називатися данайцями. Добре розумів старий Данай, що сила не на його боці, і він був змушений видати своїх дочок за єгиптових синів. Спочатку, дізнавшись про таке рішення батька, Данаїди підняли бунт і плач, але Данай дав кожній по невеличкому кинджалу і наказав добре заховати ту зброю. А коли вони залишаться зі своїми чоловіками наодинці, нехай кожна безжально встромить у серце свого чоловіка кинджал. Невдовзі відбулось пишне весілля у палаці Пеласга. Пишне, але не веселе. Усі гості відчайдушно звали бога шлюбу Гіменея, але він не прибув на свято, і навіть Гера, богиня шлюбу, дивлячись із захмарного Олімпу на молодих, відвернула своє похмуре обличчя. Святкування завершилось, замовкли Гіменеєві гімни, і всі розійшлись по своїх покоях. Довкола запанували тиша й темрява. Чоловіки одразу поснули, напившись вина, в яке Данаїди підмішали сонного зілля. Не здогадувались Єгиптові сини, що чекає на них неминуча загибель. Усім дочкам Даная вистачило снаги і ненависті виконати батьківський наказ. Усім, крім однієї, Гіпермнестри. Вона не наважилась вбити свого чоловіка Лінкея. Лінкей заснув одразу, як і інші його брати, а юна Гіпермнестра сиділа поруч і не зводила очей з обличчя хлопця і не змогла підняти батьків гострий кинжал. Вона розуміла, що за непослух батько її жорстоко покарає, тому пробувала приставити кинжал до юнакового горла, але він випав з її рук. Тоді вона лише безпорадно заплакала, як раптом почувся смертний зойк, один, потім ще один і стогін. Жахнулась дівчина і стала будити Лінкея. Вона сказала йому, що він має тікати, якщо бажає зберегти життя. Сонний хлопець нічого не розумів, та, побачивши налякане, заплакане обличчя дружини, все ж вирішив її послухати. Гіпермнестра сказала тікати на північ, а коли будеш вже далеко, звідти розпали велике багаття, аби я знала, що ти в безпеці і пам'ятаєш про мене, сказала вона йому. Похапцем Лінкей щез із палацу, а Данаїда залишилась сама. Страх все більше її поглинав, батько не простить непослуху. Але вона не могла вбити людину, яка стала милою їй з першого погляду, з першого слова.
Ще було темно, коли Гіпермнестра вийшла потай з палацу у темному хітоні і довго вдивлялась у темряву. Нарешті у темряві замайорів північний вогник. Він збільшувався, розгортався, як велике багаття. Радісно всміхнулась Гіпермнестра і пішла додому. Зранку цар Данай став рахувати мертвих зятів, і одного не вистачало. Дізнавшись, що Лінкею вдалося втекти, він наказав покликати Гіпермнестру. Дівчина, riдаючи, припала батькові до колін, але на її сльози ніхто не зважав. Закували Данаїду у кайдани і кинули в темницю. Данай сам зажадав суворого суду над донькою, і цей суд відбувся. Проте на нього, крім старішин, з'явилась сама Афродіта, і стала вона на захист кохання і життя. Йти проти волі богів не було прийнято, тому старий Данай, хоч і не радісно, але погодився, щоб Лінкей повернувся до Аргосу і взяв шлюб з його дочкою. Той шлюб був довгим і щасливим, йому судилося продовжити славетний рід Іо. На тому ж весіллі кров'ю жертовних биків жерці очистили Данаїд від скверни пролитої крові, після чого у місті влаштували великі грища, переможці яких дістали в нагороду від царя і його дочок, тому в Аргосі ще довго гуляли весілля. Хоча Данаїди і очистились від скверни пролитої крові і змогли прожити щасливе земне життя, боги жорстоко покарали їх за підступне вбивство після смерті. Потрапили Данаєві дочки у сумне царство Аїда, і дісталась їм там сама незавидна робота. Без зупину і відпочинку вони носять воду у величезну амфору, яку їм потрібно наповнити, щоб позбутись прокляття. Але в амфорі тій немає дна. Звідси і вислів переливати з пустого в порожнє. А серце їхнє навіки позбавлене спокою, як позбавлена спокою совість убивці.